Скинули з дороги бронетранспортерам. Від семи до десяти відсотків це бойові травми, які з'явилися тільки з приходом війни. Я розумію, що рашисти, вони здатні на все. Саме на нових будинках працювало на той час двадцять чотири бригади. Я не маю права зменшити кількість бригад. Перейшли на добове чергування.
Як ви мотивуєте персонал?
Це мої проблеми, проблеми моїх заступників. Після війни я вам можу розказати набагато більше. Якщо треба ще, ми поїдемо.
Це Суспільне, це Віктор Забашта, директор Харківського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, а ми її називаємо швидкою допомогою. Все так?
Так, дійсно, доброго дня.
А за ці п'ять місяців як змінилась кількість звернень, викликів, дзвінків на сто три?
Звичайно, кількість викликів зменшилася. Це насамперед пов'язано з тим, що кількість мешканців області зменшилась, особливо за рахунок міста. Тож наразі ми виконуємо десь половину того, що було. І, звичайно, від семи до десяти відсотків це бойові травми, які з'явилися тільки з приходом війни. А решта ми так і виконуємо свої функціональні обов'язки: інфаркт, інсульт, дорожньо-транспортні пригоди і таке інше. Все як було, так і залишається. Єдине, що, звичайно, від самого початку війни я наказав виклики на сто три і сто дванадцять приймати практично всі, тому що до цього часу ми намагалися відійти від формату швидкої допомоги.
Ви хотіли відійти від практики, коли швидка їде поміряти тиск людині?
Звичайно, вважалося, що є сімейний лікар, людина, яка повинна слідкувати за станом, здоров'ям людини від, практично від дня народження. Призначати, звичайно, лікування по мірі виникнення якихось захворювань, весь час спостерігати профілактично, щоб людина щось приймала в разі необхідності. У нас певний час було інакше, люди намагалися лікуватися тільки після погіршення стану і викликали швидку допомогу в тому числі. Лікувалися самостійно, лікувалися за призначенням аптек, сусідів, знайомих, але <laughs> ніколи, дуже рідко зверталися до сімейного лікаря, тоді, тоді до дільничого лікаря.
Як змінилися, відповідно, ваші підходи до роботи? Ви, можливо, вам довелося через оці сім-десять відсотків, які додалися, довелося якесь обладнання, перенавчати персонал? Бо ці сім-десять відсотків, як я розумію, це або вибухові травми, осколкові поранення, можливо, десь людина травми від завалу будинків.
Автівки у нас обладнані згідно Д С Т У, це ще в дев'ятому році було прописано, тож Б і С класи, дефібрилятор, пульсоксиметр, інфузомат, відсмоктувач, кардіограф, все це, якщо повинно бути, воно, звичайно, є, і іншого тут не вигадаєш.
Війна не внесла коректив.
Практично ні. В укладках збільшилась перев'язочного матеріалу, так, додали так звані травматичні укладки для того, щоб дійсно бригада могла, якщо вона прибуде першою на місце пригоди і займалася сортуванням постраждалих, звичайно, вона могла протриматись, доки приїдуть інші. Досить у нас потужний колектив, і тої фахової підготовки вистачало для того, щоб це випробування пройти з честю, і, в принципі, нічого особливого для нас тут не було.
Якщо звернень стало менше, це означає, що і екіпажів на чергування стало менше, чи ні?
Ні, ви знаєте, враховуючи те, що виклики е, можуть бути масовими і в будь-яку хвилину, і до цього потрібно бути готовими.
Масовими.
Звичайно, коли знадобилось там двадцять і більше автівок одночасно, ми це спокійно робимо, тому що ми тримаємо весь цей час абсолютно довоєнну кількість бригад.
двадцять і більше – це, наприклад, такі, як потрапляння ракети в будівлю О Д А
Квартал, там на нових будинках практично одночасно були обстріли Північної Салтівки, просто Салтівки там. А, але, так, але саме на нових будинках працювало на той час двадцять чотири бригади.
касетними ураганами.
Ну, досить для того, щоб зрозуміти, що ми, я не маю права зменшити кількість бригад.
Чи був у вас відтік персоналу? Можливо, хтось виїхав, евакуювався, змушений був з дітьми, зі своїми батьками, і вам довелося шукати людей?
З початку війни у нас до двадцяти відсотків був дефіцит, але це було дуже недовго, тому що одразу практично сто водіїв прийшли в перший там місяць.
Люди залишилися без роботи там, де вони працювали з різних причин, а можуть бути корисними вам.
Так. Хтось хотів просто бути корисним, хтось дійсно залишився без роботи, але ми дуже швидко відновили потенціал і, в принципі, у нас був такий запас міцності, тож це ніяк не відбилося на тому, щоб ми змінювали кількість бригад з перших днів, враховуючи проблеми з громадським транспортом, перейшли на добове чергування.
Не відбилося.
Це звичайне випробування. Дякувати їм погодились. Проблем безліч, але в такому режимі було легше забезпечити кількість бригад, тому що кількість чергувань набагато легше виставити. Півтори ставки – це доба через дві, наприклад, знаєте, а якщо Так, то це практично щодня напрацювати треба на півтори ставки. Ну,
Як ви мотивуєте персонал працювати з ризиком для життя? Які є у вас додаткові можливості?
працюють люди різні і, звичайно, для кожного потрібно знайти свій підхід, але насправді всі, хто залишилися, це здоровий, абсолютно мотивований колектив, який, мабуть, і не потребує якихось певних мір з моєго боку, тому що вони вже залишились, вони не злякались. Я можу призначити премію. І коефіцієнти тих районів, які в лінії розмежування, так, або поблизу бойових дій, і тих районів, де відносно спокійне життя сьогодні, вони відрізняються, звичайно.
Що на окупованих територіях, в окупованих наших районах, населених пунктах, там залишилися ваші служби, там залишилися люди, там залишилися машини.
Так. Після війни я вам можу розказати набагато більше, але зараз е, служба екстреної допомоги е, абсолютно в штатному режимі працює, як і до війни, у всіх районах області, і вони всім забезпечені.
Тобто люди на окупованих територіях отримують допомогу.
Отримують допомогу, безумовно, безумовно.
дванадцятого березня на Рогані був, потрапив екіпаж під обстріл, там фельдшерка була поранена. Що з нею зараз? Де вона, чи вона працює?
Працює. Все добре закінчилось. Я її бачив нещодавно, абсолютно повністю.
Вона одужала і працює.
Так, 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 так.
А бригада, яка потрапила в полон, здається, на добу в складі гуманітарного конвою, який в кінці березня в Вовчанськ їхав. Я можу помилятися, там був водій фельдшер, здається, і їх через день відпустили.
Так. Зараз вони працюють, цим героям була державна нагорода, знак заслужених працівників охорони здоров'я і фельдшеру, і водію.
Вони були добровольцями, вони самі зголосилися їхати в Вовчанськ у складі цієї колони, чи, чи ні, чи їх призначили?
Так. Звичайно, є бригада, є виклик, і люди їдуть. І дуже рідко у нас є час, і ми кажемо, хто хоче. Це, як, наприклад, Маріупольський конвой, там їхала бригада. Дайте нам бригаду, перелік людей і хто погодиться. Ну, до речі, ніхто і не відмовлявся. Коли вони повернулися, ми зустрілися одразу. Ну, я їх чекав, то вони сказали, якщо треба буде ще, то ми, ми тут так здружилися, хоча вони були з різних відділень міста і області. Сказали, ми, якщо треба ще, ми поїдемо.
Це було відрядження для них.
Так.
А скільки це було людей, екіпажів, це разом з машинами, правильно?
П'ять автівок, це п'ятнадцять людей.
І вони були там чотири доби.
Чи є втрати в автопарку? І навпаки, ми знаємо, що є поповнення, бо весь час є новини про те, що міжнародна допомога. От розкажіть, що з парком?
А парк зазвичай страждає, це війна, і тут нічого дивного. Наприклад, коли дергачі обстрілювали щодня, так, то вони в мене кілька разів через тиждень весь свій парк замінювали, тому що це осколкові пошкодження кузова, це вибиті вибуховою хвилею скло і таке інше. Знаєте, і вони, і вони всі, так, звичайно, гума, і вони, от, знаєте, так, всі, всі автівки <laughs> заїжджають, забирають нові, їдуть і знову потім через кілька діб повертаються з тими ж пошкодженнями вже до інших.
Колеса, відповідно, страждають.
На окупованій території, безумовно, безліч випадків, коли автівки або відбирають, або, як в Бурлуцькому районі, просто скинули з дороги бронетранспортером, коли вона їхала на зустріч, на виклик. Наразі пошкоджено більше п'ятдесяти, більша частина з них вже давно на лінії. Звичайно, ми вчасно все ремонтуємо, мені навіть не можу показати зараз автівку, в якої було б пробито все. Ну, крім моєї, там кульові є, там, так, службова автівка, у нас там два <laughs> кульових отвора. Але
Це замах був чи це випадковість
я не думаю, що я цікавив когось особисто. Я про те, що всі автівки відремонтовані, декілька, звичайно, вже не підлягають відновленню. Що буде, коли ми визволимо територію, це для мене питання. Дійсно болюче, тому що я розумію, що рашисти, вони здатні на все і будуть вони пошкоджувати чи відбирати автівки, коли будуть тікати, це, це питання. Але я знаю на сьогодні, що я зможу повністю, яка б ситуація не була, але задовольнити потреби тих районів, які зараз тимчасово окуповані. Тому що дійсно дуже багато автівок прийшло як допомога. Близько двадцяти з них я передав для Збройних сил.
для медичної служби?
Звичайно, звичайно.
Як ви пережили паливну кризу? Чи відчули ви її?
В будь-якому випадку ні населення, ні, ну, ніхто цього не відчув. Це мої проблеми, проблеми моїх заступників, проблеми е, там, військово-державної адміністрації.
Керівництво і менеджменту.
Так, так, так. Всі добре розуміли, і аграрії ділилися, і область допомагала. Е, все нормально.
Треба ж, щоб було чим ділитися, чи було чим ділитися. Це ж не питання справедливого розподілу того, що є.
Розподіл?
Це питання налагодити постачання, щоб воно було.
Е, дякувати всім і Богу, все нормально. Питання не стоїть, скажімо так.
Не було кризового?
Ні. Так, щоб дійшло до кризи, що нам ні на чому виїжджати, або поставили автівку під парканом, ні, такого не було.
Або проїхали півдороги, зупинилися?
Ні, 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 ні. І, до речі, ви ж зрозумієте, ми забезпечуємо і евакуацію постраждалих, там, особливо тих, що за кордони, до Львова, і дуже багато хворих постраждалих їде до Києва. Це наша повсякденна робота і до війни.
Ви сказали, що звернень стало менше, відповідно, менше географія змінилася, кількість цих виїздів, або, можливо, навпаки, їхати тепер далі, чи,
Ні, нічого не змінилося, ніхто нікуди не їде далі, всі їдуть той, хто ближче, джі пі ес працюють, зв'язок є, інтернет теж, тож логістика вона присутня.
ну, можливо, оцей шлях безпечніший. Так, так швидше, але отак безпечніше. Це плюс десять кілометрів, але так більше шансів.
Ну, ви знаєте, це працювало, наприклад, на шляху евакуації із Дергачів. Так, Золочева шлях на Дергачів, ми робили невеличке коло, але насправді це не впливало суттєво на щось.
Чи зникли або стало менше е, таких викликів і звернень побутові злочини, те, що раніше могло бути ножові поранення, або менше люди зараз скаржаться там на серцево-судинні? Немає такого? Змін в статистичних даних?
Ні, ви знаєте, на превеликий подив, люди як жили своїм життям, так і живуть. І побутових злочинів вони теж мають місце, і побутові сварки теж мають місце. Кількість викликів просто пов'язана з зменшенням населення. Дуже багато виїхало людей, тож, звичайно, пропорціонально і менше викликів.
Є стандарт, за скільки хвилин швидка має дістатися людина, яка чекає виклику.
Так.
Він змінився?
Ні. десять хвилин, як було в місті, і двадцять в області, так вони і залишилися. Їдуть вони досить швидко, тому що, незважаючи на ризики, ми не відмінили режим чергування, і бригади не повертаються на відділення, як це і було завжди. Вони вільні бригади, вони в певних місцях. Сьогодні ми єдине, що дійсно окреслили разом з співробітниками салтівських відділень місце, де взагалі не очікуємо, це Північна Салтівка, звичайно, частина Салтівки. І наблизили бригади до станції метро, там, де В повітряній тривозі бригади зможуть сховатися від небезпеки. Це так. Але те, що бригади розташовані по всьому місту, і центральна диспетчерська за цим слідкує, вона бачить їх зображення на мапі і направляє найближчу вільну бригаду до місця виклику. Це як було, так і є. І нічого не змінилося, а враховуючи, що місто зараз порожнє, в принципі, я думаю, що зараз їздити набагато легше.
А оцей час доїзду, я чому думала, що, можливо, через війну він мав би скоротитися тепер не десять хвилин, а вісім, або навпаки. Ну, війна ж тепер не десять, а дванадцять. Немає такого.
Час доїзду, звичайно, скоротився. Але на допомогу бригади можуть надавати тільки після того, як в ситуації порятунку, наприклад, Де Ес Ен Ес чи співробітник поліції скаже, що в цьому місці працювати безпечно. Тоді бригади працюють. А до того, поки триває обстріл, вони очікують в безпечному місці поруч. Вони доїхали і чекають. Коли їм скажуть, що можна, вони йдуть між рядами на Барабашова і шукають постраждалих.
Як ви працювали в перший день, от двадцять четвертого? Як і які рішення ви ухвалювали?
Провів нараду, сказав, що в нашій роботі абсолютно нічого не змінюється. Ми всі працюємо, як працювали.
Всі прийшли на роботу в той день?
І єдине, що... Ні. Ви знаєте, ні. Частина з тих двадцяти відсотків вони не прийшли вже двадцять четвертого, дійсно. Це прикро, але це людський фактор, тут нічого не зробиш.
Чому швидку допомогу і люди в розмовній мові, і навіть медіа, засоби масової інформації називають карета швидкої?
Тому що коли ми почали працювати як служба, звичайно, виїжджали на каретах. З того часу традиційна карета.
Тобто вас це не дратує, коли кажуть карета швидка, швидкої?
Ні. Мене взагалі мало що дратує, <laughs> насправді. А тому, <laughs> але карета, чому ні? Карета. Хай називають як хочуть. Аби всім, всі були задоволені. Ми від своєї роботи, вони від нашої роботи. І все було добре.